Відпустка не чекає. Сьогодні сім'я Бублика і Зірочки вирушає в довгоочікувану відпустку.
А, дивись, дивись, який острів.
Ага, я хочу збудувати найбільший замок з піску у світі.
А я б хотіла хоч здалеку побачити дельфінів. Дивись, які вони.
Хм, думаєш, там дуже жарко?
А як же? Це ж море.
Скільки морозива можна буде з'їсти? Уявляєш?
Ага.
Хе-хе. А я скоро буду купатися у морі. Отак.
Привіт, татусю.
А речі ви вже зібрали?
Ага.
Ага.
Сімейка собачок.
Веселенький день.
Веселенький день.
Сімейка собачок весело живе, з бабусею і з дідом пісеньку веде. Гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав, гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав.
Гав-гав-гав.
Так, паспорти є. Все на місці. Ой, хоч би нічого не забути. Я усе перевірила. Квитки і паспорти на місці.
Так, а чому це в нас п'ять валіз?
Хм.
Нас же четверо.
Це валіза Лотті.
Лотті?
Ось вона. Там усе, що й треба у відпустці.
Е, зірочко, боюся, що з іще одною валізою нас не пустять у літак.
Лоті потрібні ці речі. Там її сукні, капелюшки, подушка, вона без неї не спить.
О-хо-хо-хо.
Набридло чекати.
Ну, будь ласочка. Ну, будь ласочка.
О-хо-хо-хо. О, може, спробуємо помістити речі Лоті у наші валізи?
Мені нема куди.
У мене теж місця немає.
Може, у мене знайдеться куточок? Так, одяг, ліки, крем від сонця, дитячі речі. <gasps> Я ж геть забула взяти фен. Хвилиночку. Отак. Ой, здається, і у мене місце закінчилося.
Хм.
Ха.
А, давайте подивимось у моїй.
Любий, А навіщо тобі усе це?
Я думав, що зможу попрацювати. Ну, трішечки.
Але ж це відпустка. Може, можна щось залишити?
Так, так, так. Без ноутбука ніяк.
Ох.
Це мені треба. Так, куди ж я без цього? Треба брати.
Ого!
Це я залишаю. О, це обов'язково треба взяти.
О! А це на відпочинку згодиться.
Хм.
Ура! Дякую, татусику.
Ну, нарешті.
М.
Ура!
Ура! Ми їдемо на море.
Вперед!
Фух. Сподіваюся, ми нічого не забули.
Про дещо ми таки забули.
Про що?
Сімейка собачок.
Веселенький
Веселенький день.
Веселенький день.
день.
Хе-хе.
<laughs> В аеропорту далеко не відходьте, чули?
Чули ми, чули.
Добре, матусю, ми будемо поряд.
Ей, зірочко, посунься трішки.
Сам посунься.
І сім'я Бублика і Зірочки весело вирушила в аеропорт. Ловець снів. Колись давно жила собі принцеса, але зла відьма наслала на неї страшне закляття. І вона занурилася у сон, який може перервати лише поцілунок прекрасного принца.
Ах, а він іще не приїхав. Ах, все ясно. О, я його бачу. Їде.
Зірочко, прокидайся, вже ранок. Сімейка собачок.
Веселенький день.
Сімейка собачок весело живе, з бабусею і з дідом пісеньку веде. Гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав, гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав.
Гав-гав-гав.
Ах,
Ти знову спати лягла?
ах, я хочу додивитися сон.
Ге.
Ти розбудив мене на найцікавішому місці. Раптом я ще встигну.
А що як додивитися його вночі? А зараз ранок, час снідати.
Як же снідати, коли там... там... Ой.
Як же тепер додивитися до кінця?
Хм.
Хм, ні- ніяк не можна зарадити. А можна сон замовити?
Ні, служби доставки снів не існує.
А може, упіймати? Я знаю один спосіб. У дитинстві він допоміг впіймати мені кілька дуже цікавих снів. Але це зовсім інша історія.
Ну, давай спробуємо.
Раф! Хе-хе. О!
Так. Ось він де. Ні. Та був же десь. М.
Мам, тобі допомогти?
Ні, краще не лізь сюди. Це небезпечно. Я майже вже витягла його.
Може, тата покличемо, а то мама усе горище переверне. Хе-хе.
Ура! Ось він.
Ура!
Знайшовся.
Ну, давай же, витягайся. Діти, обережно. Ой! О, скільки снів я ним упіймала, ще й яких. Тільки тут були камінчики і пір'ячко на хвості.
Напевно, вони загубилися на горищі.
М.
Як тепер бути?
Ма, він буде працювати без запчастин.
Так. М-м-м. Так, так, так. О! Бублику, давай свої фігурки від конструктора. Зірочко, принеси мій старий літній капелюх. Зараз ми усе виправимо.
Чудово!
Так, оце сюди.
Е, е.
А це отак.
Так, угу. О!
Отак хай буде.
Щоб жоден сон не проскочив.
<laughs> Треба повісити над ліжком.
Щоб сон був про принца.
А якщо там деталі від мого конструктора, може, і мені щось насниться?
Сподіваюся, нам насниться те, що ми чекаємо.
Неодмінно все вийде. Заплющите очки і чекайте на пригоди.
На добраніч, Бублику.
На добраніч, зірочко. На добраніч, мамо.
На добраніч, мамо.
На добраніч. Цієї ночі ловець снів упіймав для Бублика і зірочки дуже цікаві та яскраві сни. Піаніно захворіло. У сімейці собачок кожен робить в оселі те, що у нього найкраще виходить. Тато пилососить, Бублик витирає пил, зірочка миє посуд. А мама? У мами найкраще виходить усе. Та сьогодні мама зайнята однією справою, і то дуже важливою.
Тату, а чому мама з нами не снідає?
У мами термінова робота.
А.
Вона пише музику для дитячої вистави.
Хе.
Вона вже поснідала і працює. А вас я попрошу допомогти мені помити посуд і приготувати обід.
Цур, я допомагаю з обідом. Я почищу макарони для супу.
Бублику, макарони не чистять.
Що? Просто так брудними і закидають?
Не переймайся, вони помиються в супі.
Хе-хе.
Оце насмішили. З вами і у цирк ходити не треба.
Сімейка собачок.
Веселенький день.
Веселенький день.
Раф.
Сімейка собачок весело живе, з бабусею і з дідом пісеньку веде. Гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав, гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав.
Гав-гав-гав.
Хе-хе.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой, це кінець.
Що?
Що?
Піаніно зовсім розстроєне.
Так, так, так.
Я не можу працювати і не встигну написати музику. Спектакль зірветься.
Мам, а як воно може бути розстроєне? Воно ж не живе.
Синку, так кажуть про музичний інструмент, якщо він не настроєний.
Ага.
Тобто не відрегульований.
О.
А що з ним не так? Що саме?
Ой, та все не так. Звучить просто жахливо. Схоже, ми давно не викликали настройщика.
То давай зараз викличемо. Бублику, принеси, будь ласка, телефон.
Ну як?
Ну що ж ви, не можна так запускати інструмент. Це ж вам не синтезатор якийсь, а фортепіано.
Я більше не буду.
І ще одне, любонько. Інструменту потрібен постійний режим вологості.
О.
У вас сонячний бік, сухувато в кімнаті.
Ага.
Варто акваріум поставити або вазони, щоб інструмент не пересихав.
А. Хе-хе.
Дякую вам дуже. Ви просто чарівник. Сьогодні пограю, а завтра неодмінно щось вирішу з вологістю.
Пий, моє хороше, і грай як треба, щоб мама не засмучувалась.
Я нічого не розумію. Вчора воно прекрасно звучало після настройки.
Хм, дивно. Доведеться знову кликати настройщика.
Не знаю, що й думати. Просто чари-мари якісь.
Хм, цікавенько.
Ну, що я з ним знову не так?
Не нервуйтеся, голубонько, зараз розберемося. Ну, не міг же хтось прийти вночі і знову розстроїти піаніно. Чи таки міг? Діти, ви нічого не хочете нам розповісти?
Про що, тату?
Е, я нічого такого, я просто хотів як краще.
Що хотів?
Що хотів?
Ну, ви ж учора сказали, що піаніно хоче пити. Тож я й подумав, що до завтра не можна чекати. Пробачте мені.
Ой.
Тільки не це.
А це що? А це як?
Охо-хо-хо-хо.
На щастя, ти забув відкрити банку, і вода не розлилася, але більше так не роби, будь ласка. Здається, нам і справді варто придбати акваріум.
Ура! У нас буде акваріум.
І піаніно буде не жарко.
Оце так сімейка собачок.
Веселенький
Веселенький
Веселенький день.
день!
день. <laughs> Сьогодні Бублик затямив, перш ніж комусь допомогти, не завадить спитати, чи потрібна допомога. І яка саме? Тоді допомога буде справжньою.